Попри труднощі і ризик, працівники групи «Нафтогаз» роблять усе можливе, аби в домівках українців було тепло і газ. Ми вдячні кожному, хто вчасно сплачує за надані послуги. «Нафтогаз України». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Велика війна уже залишила вдовами тисячі і тисячі українок. Аби підтримати одна одну, дружини полеглих воїнів створили спільноту, яка називається «Ми разом». Зараз до нас приєднується засновниця цієї спільноти Тетяна Ваценко-Бондарєва, чоловік якої Денис Бондарєв, актор і каскадер в мирному житті, загинув у травні біля Гуляйполя, захищаючи нашу країну в складі вісімдесят першої бригади. Пані Тетяно, вітаю вас.
Вітаю.
Вітаю і співчуваю вашій втраті. Мені, чесно кажучи, тяжко підбирати слова, аби не сказати чогось зайвого і, не дай Боже, ніяк не образити. Я думаю, що ви періодично стикаєтеся з цими з труднощами в комунікації.
Не те, що періодично, а це постійна проблема.
Давайте почнемо з вашої спільноти «Ми разом». Як вона була створена? Як коли з'явилася у вас ідея це зробити і чому?
Ви знаєте, перші кілька місяців після втрати, ну, вже можу сказати, що з досвіду і свого, і досвіду дівчат, ми взагалі не пам'ятаємо. Не пам'ятаємо, відчуваємо себе неймовірно самотніми, тому що ніхто, ніхто не може нас зрозуміти, ніхто не знає, як підтримати. В нашому суспільстві не було такої кількості а, горя, шаленого болю, і дійсно люди просто не знають, що і як робити. І я почала тягнутися до дівчат, які також втратили. Ми почали спілкуватися. Спочатку був маленький чат, а коли мені все більше і більше дівчат почало писати в особисті, я вирішила створити групу. Ми разом, це спільнота закрита у Фейсбуці, ми зараз кермуємо нею разом з Оксаною Боркун, це одна із дівчат. І можу сказати, що ці дівчата, вони стали родиною. Не було одразу мети створювати щось велике, просто була потреба. Потреба створити свою бульбашку, де тебе ніхто не буде засуджувати, де тебе ніхто не буде навчати, як ти маєш проживати своє горе, свій біль, і тебе завжди зрозуміють. Емоційні гойдалки для нашого стану – це нормально. І іноді стає краще, іноді стає гірше. Але а, на даний момент у нашій спільноті біля п'ятисот дівчат. Але ви розумієте, це не так, як у, у будь-яка спільнота у Фейсбуці, там тисяча, дві тисячі людей. Тут за кожною з дівчат стоїть цілий зруйнований всесвіт. Історії настільки неймовірні, історії е, такого величезного кохання, що люди не уявляють, що воно взагалі існує. Але жах в тому, що я знаю, як завершена кожна історія цього кохання.
Наша мета – це от створити оту бульбашку, в якій кожній із дівчат, яка до нас потрапляє, буде комфортно. Вона буде знати, що її завжди підтримують, навіть найжахливіші, найболючіші думки, типу як жити, або я не хочу жити взагалі, підтримають. Тому що ми настільки, ми неймовірно різні. У нас вік коливається від двадцяти одного року дівчатка, в яких чоловіки загинули, до е, тих жінок, які більше тридцяти років прожили у щасливому, неймовірно, шлюбі зі своїм чоловіком. Ми всі різні.
Пані Тетяно, спільнота закрита, ви говорите, а як до неї приєднатися?
Так. Спільнота закрита і можна приєднатися до неї, написавши в особисті повідомлення мені, Тетяна Ваценко-Бондарева або Оксана Боркун. Також, звісно, у нас є дівчата-адміністратори, модератори, без яких би не справились, тому що спільнота з кожним днем, на жаль, зростає. І е, в нас вже організовані е, дуже багато ініціатив організовуються. Я не очікувала такої кількості всього, але ми неймовірно сильні жінки. Ми продовжуємо жити навіть тоді, коли не хочеться цього робити. І перш за все, ми продовжуємо нести пам'ять своїх чоловіків, які загинули за це суспільство. Звісно, що легше суспільству зробити вигляд, що нас немає, нашого болю не існує, і легше не думати про ту кількість неймовірно загиблих наших військових, за рахунок, завдяки яким наше суспільство зараз живе. Але для нас найважливіше нести про них пам'ять, говорити про них. Ми ними неймовірно пишаємось, і ними має пишатися все суспільство. За нашу ініціативу, так.
Ми з вами... Так, так. Ми з вами почали розмову з того, що можна щось не те сказати, якось свою підтримку, знаєте, кострубато висловлювати жінкам і взагалі людям, які втратили рідних на цій війні.
За наш...
Що б ви порадили? От коли бачиш в стрічці в Фейсбуці, що твоя знайома втратила чоловіка або знайомий втратив дружину, матір на війні, що говорити, аби це не було по-дурному?
Ви знаєте, насправді немає тих слів, якими можна висловити співчуття ці. Дійсно немає. Навіть я, при тому, що величезна кількість дівчат, яка пройшла через спілкування зі мною, щоб потрапити у спільноту, і я іноді не знаходжу слів, окрім того, що я дійсно її розумію. Не потрібно говорити людям, що вони нас розуміють. Не треба, бо насправді не розуміють. Не розуміють. Не треба вчити нас, як ми маємо горювати. Це дуже індивідуальний процес, і він у кожного проходить по-різному.
Не потрібно давати терміни. Місяць ще погорюй і достатньо. Неймовірно дратує слово «ти маєш його відпустити». Це розумом ми розуміємо. А от ви самі поясніть, як ви собі уявляєте відпустити. Ми втратили своє майбутнє. Це наші чоловіки, з якими ми планували жити, народжувати дітей, прожити до старості і нянчити онуків. В нас зникло майбутнє. Тому не потрібно говорити, скільки нам горювати, і ми маємо жити далі. Ми це і так знаємо. Найкраща підтримка, знаєте, вона коли щира. Я не одразу зрозуміла, багато навіть моїх близьких друзів тривалий період не могли мені нічого написати. Мене це дратувало, я не розуміла, чому, а потім я зрозуміла, тому що їм настільки болить, що вони не можуть підібрати слів. І ще не треба говорити, що цей біль пройде, бо це брехня. І ми цю брехню усвідомлюємо. І ми не любимо, коли нам брешуть. Так, біль трансформується, але він не зникає.
Тетяно, я вам дуже вдячна за те, що ви долучилися до нас, для те, що ви з цими посилами виходите у публіку, і я впевнена в тому, що зараз ваші слова були цінними і для аудиторії, і для тих жінок, які справді потребують цієї підтримки і, можливо, долучаться до вашої спільноти, яка називається «Ми разом». А з нами була Тетяна Ваценко-Бондарева, засновниця спільноти дружин загиблих воїнів. Ми продовжуємо.